21 вересня 2023 року авіація Збройних сил України завдала удару по пункту управління, зенітно-ракетному комплексу, 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 2 по станціям радіоелектронної боротьби рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 38 кацапських крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555, Х-55 та 1 дрон камікадзе типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили пункт управління, район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 9 артилерійських засобів та 2 станції радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Сили безпеки та оборони України днями завдали удару по базі рашистів у районі тимчасово окупованого Мелітополя. Внаслідок ракетної атаки десятки здохлих та поранених серед рашистської офіцерні. У тимчасово окупованому Василівському районі на Запоріжжі неподалік лінії фронту завдано удару по техніці та складах боєприпасів рашистів. У тимчасово окупованому Токмаку пролунали вибухи. Сили безпеки та оборони України завдали комбінованого удару по військовому аеродрому рашистів поблизу міста Саки у тимчасово окупованому Криму. Також численні вибухи лунали в районах Новофедорівки, Чорноморського, Акмечеть, Євпаторії, Кезлев, Севастополя, Ак'яр та інших населених пунктах тимчасово окупованого півострова. Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді сталася пожежа в торговому центрі. У місті Тула пролунали потужні вибухи, в частині міста зникла електрика. Непізнані безпілотники атакували ГАУ Белгород, ГАУ Курськ і ГАУ Орьол. Лунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. В Болгарії трьох кацапів було позбавлено права на проживання та вислано з країни. Зокрема, примусові адміністративні заходи вжиті до глави місцевої рашистської православної церкви.